Моє вам вітання. Вітаю на каналі Рибалка на Буковині. Ми з вами приїхали на чудову річку Дністер,
Let's go.
село Пригородок. Це єдине місце, яке я знайшов поблизу, де мені зручно буде під'їхати без зимувальної ями. Дотримуємось законів і гайда до перегляду. Як завжди, пару провірочних забросів. Туди-сюди. І, а, спав. Але він тут є. Ось тут виходить приямочок такий, ну, виход з русла. І там ракушка. На цій ракушці він і сидів. Перевіримо. Як то кажуть, все по стандарту, в принципі. Доброго ранку. Як я вже казав, рибалю я в межах села Городок. Дністер течія. Водичка потрошки підіймається і затоплює берега. Добирався сюди, як завжди, гарними дорогами. Ну, не скажу, що вони були погані, але гарна гравієчка через лісочок. Можна було навіть помилуватися зранку такими краєвидами. В руки взяв сьогодні Safina X півтора дванадцять грам і з катушечкою Orbion. Буду планомірно проходити берег кожних двадцять-п'ятнадцять метрів, що зможу обкидувати. В принципі, трошки вже маю розуміння, що окуньок сидить в береговій зоні. Ну, як в береговій є бровочка, такий приямочок. На ній він, в принципі, і сидить. Одного вже вдалося полювати. Як завжди, орієнтуюсь, в принципі, по аномаліям. Якщо буде видно, іде ряб, потім іде, скажімо так, гладка вода. Це вже означає, що там якісь, якась аномалія. Щось там вже змінюється. Скоріше за все, це приямок. І так от впирає на тому приямку нашу оснастку. І ми тягаємо що? Корчі. Корчі, ракушку. Чи це... Стоп. Ні, це все одно якийсь корчик. Да, ні, це ракушечка була. Ракушечка, це не дивно. Ось там от, в принципі, і буду підводити до тої бровочки свою оснастку.
І намагатися там впіймати рибку. Це в мене лакіджоновський віброхвіст такий. Колір, чесно, не пам'ятаю. Але зараз ми на щось змінимо на щось ярке. Хоч водичка прозора. Є в мене думка, що можуть працювати яскраві кольори. Ой-ой-ой-ой. Так от пересклав я собі трошки свою коробочку. Аналогічно поставлю Lucky John, віброхвіст. Але в такому от карамельному кольорі. Це такий мій експериментик буде, бо ну, відійти від стандартів. Я думаю, всі вже знають, що осінь пора прозорої води. Глибина досить невелика. Якихось півтора, ну, півтора метра. Звісно ж, у нас, як кажуть, трошки відбувся злам погоди. Вчора вітряно, але тепло. Сьогодні легенький вітерець і різкий спад температури. Є! О! Щось ще й гарне. Те, що, щось змахує дуже на щучку. Дуже сильно змахує на щучку, бодай. А ні. Це кабанос і окунь. Ух ти що! Ух ти що, рідненький, іди сюди. Іди сюди. Йой. Це дуже файний окуняра. Дивіться, який. Ох. Ох. Давно я таких окуньків не ловив. От за таким я й приїхав. Зараз його знімаємо. Ставимо на куканчик. Все-таки правильно спрацювало. Те, що я собі і думав. Гарний, гарний окунь. Кидаємо його на кукан. Хочеться жареного окуня. Гадаю, він попадає точно в законні розміри, які можна її брати. Тому якби не переживаю. Ну, це такий ой, трофейний окуняра. Навіть сказав би так.
О, так о. Ніяких відвідних, нічого. Іде, плавай. Цепляються до себе. І далі йдемо ловити. Я думаю, він тут не один. Все-таки спрацювала наша теорія, що на ярку, на яскраву приманку, така карамелька. І, до речі, скажімо так, навіть не на бровки, а в береговій зоні. В принципі, спробую обловити берегову зону. Як я розумію, ми сьогодні будемо більше впиратися в окунька. Тому заміна вас зараз не здивує, на що саме я зміню приманку. Так, віброхвости зрозуміло, поки що залишаємо їх. Так. Така от мікрушечка. Мені от максимально хочеться спробувати. От копія, ну, це копія Sexy Impact в кольорі лох. Чомусь мені в нього зараз віриться. Кет ловить та приманка, яку ви більше всього кидаєте у воду. Ну і справді так, колись я навіть не думав, що я буду кидати в воду щось крім фішовського Поляріса. Берег довгий, час у нас є, рухаємось. Трошки змінили локацію, перебралися в район Жванця і будемо спускатися до води. Спускатися нам о туди. Сам не бачу краю, але чув, що дуже весело. Побажайте мені удачі. От така от стежечка. Поки що вона дуже класна, але мені казали, що тут тільки початок стежечки класний. Але дивіться, який гарний Дністер. Боже, який він прекрасний. Спускаємося. Рибалка потребує занять і спортом, особливо спінінг. Не дарма спінінгісти багатенько худорляві. Такими місцями кататися, ходити. Ой-ой-ой, перший, перша преграда. Ох, а підніматись буде весело.
Мотузка, яка допоможе нам не впасти дуже швидко. Одна. Бачу, друга мотузка. Опа. Да. Ось які місцеві молодці. Якби не вони, то я думаю, що тут ніхто ніколи би не спускався до води. Так, шукаю ще одну мотузку. Нема? Нема. Тут за цю триматись треба. Опа. Опа. Тут уже за дерево. Оце так класно. Так, тут більше мотузки нема, але є легший спуск. Вже бачу воду, але до неї ще треба дойти. Зараз, як завжди, перед самою водою буде щось дуже веселе. Як ніби по гриби в гори пішов. По факту на рибалку. Ще одна мотузка. І нарешті біля води. На жаль, не вдалося піймати аж нічого. Тому будемо рухатися додому. Всім дякую за перегляд. Пока. Хочете подивитися, як я буду підніматися на той спуск, уже підйом.
Спінінгісти, блядь.